Я вітаю всіх слухачів Радіо Ера Фм. З вами Тетяна Гончарова. Розпочинаємо наш тиждень. Сподіваюся, ви давно звикли, що з сімнадцятої до двадцятої години в ефірі Радіо Ера Фм з вами я, що я спілкуюся з вами, я пропоную вам обговорити певні теми. Звичайно, за три години щодня е, немає можливості обговорити всі теми, які мене турбують особисто, які є важливі і про які прохаєте ви. Між тим, поступово ми з вами рухаємося, ми з вами спілкуємося, ми з вами розставляємо крапки над «і» в окремих темах. Ви можете писати мені електронні листи, ефір собачка радіоера крапка ком крапка ю а. Деякі листи повторюються, якщо вам подобається засмічувати поштову скриньку, ви можете це робити. Але, звичайно, однакові листи я читати не буду, проте є деякі листи, які дійсно штовхають на те, щоб розкопати якусь тему. Ви навіть відкриваєте очі мені особисто на якісь теми. Я за це неймовірно вам вдячна. Навіть замість зараз в ефірі вам киваю і схиляюся вдячно. Ви можете це бачити, якщо зайдете на нашу сторінку в Фейсбуці і побачите пряму трансляцію. Ера Медіа, заходьте, дивіться, а номер нашого прямого ефіру незмінний нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. А розпочати сьогодні я хочу все-таки з того, що відбулося в Авдіївці. тринадцятого травня бойовики обстріляли житлові квартали Авдіївки. Від осколкових поранень на місці загинули три жінки та один чоловік. І ще один мешканець міста у важкому стані доставлений до лікарні. В ефірі каналу News One сказав про це Павло Малихін, голова Авдіївської цивільно-військової адміністрації.
Один чоловік був госпіталізований в Авдіївську міську лікарню. Зараз він, ну, був дуже тяжкий, дуже тяжкий, проводилася стабілізація. Наскільки я знаю, зараз його має транспортувати в Дніпро для оказання там більш фахової медичної допомоги. Також під час попадання в будинку знаходились дві дівчинки, одна чотири роки, друга сім років. Е, ну, дівчинки, слава Богу, живі. Ця вулиця знаходиться дуже далеко від позицій Збройних сил України. Чому сюди стріляють? Е, для мене це, ну, е, завжди знаходиться загадкою, тому що страждають мирні люди.
І ще ці події прокуратура кваліфікує як теракт. Того ж дня українські представники у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню повідомили, що бойовики збільшили кількість обстрілів із забороненою зброєю, включаючи системи залпового вогню «Град» та артилерію калібром сто п'ятдесят два міліметри. Також тринадцятого травня спеціальна моніторингова місія О Б С Є повідомила, що керівники бойово... бойовиків так званої Д Н Р розповсюдили серед своїх бійців пам'ятку, в якій даються інструкції про перешкоджання спонтанному приїзду спостерігачів місії О Б С Є. Вчора російські терористичні війська сорок дев'ять разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Внаслідок обстрілів шість військовослужбовців отримали поранення.
Чому я зараз про це говорю? Не часто ми обговорюємо з вами те, що відбувається на Донбасі, тому що вистачає медіа і в новинах ми про це постійно говоримо. Тому що є думка окремих журналістів і є думка сторонніх спостерігачів про те, що Росія е, зробила ці обстріли через певний зв'язок з Євробаченням, щоб е, безпосередньо привернути увагу і, так би мовити, напакостити. І, до речі, е, під час обговорення в соціальних мережах окремі люди писали, особливо волонтери, особливо ті, хто мають відношення до фронту: ех, ви обговорюєте Євробачення, обговорюєте голу дупу, а мовчите про те, що у нас загинуло четверо людей. Між тим, переходимо до наступної теми. Якої думки ви, чи пов'язуєте ви ці обстріли і Євробачення? Можете мені зараз написати, але четверо українських громадян загинули в Авдіївці. Про це ви маєте знати. Переходимо зараз до прес-конференції президента. Її обговорюють абсолютно всі. Я вам пропоную зріз інший. Я пропоную вам поговорити про те, як працювали журналісти на цій конференції. Що ви думаєте з цього приводу? Чи слухали ви її в прямому ефірі, чи окремі шматки, чи звертали ви на увагу на рівень журналістських питань, взагалі на форму журналістських питань, кого для себе виділили? Ось це мені зараз важливо. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Ви можете нам телефонувати. Між тим, знову-таки, спільнота в соціальних мережах розділилася. Хтось сказав, що журналісти програли, і, зокрема, серед таких народний депутат України Мустафа Наєм, він, зокрема, написав так: «По сравнению с Виктором Януковичем, Петр Порошенко великолепный оратор, с блестящей памятью, живым умом, и нет ничего удивительного в том, что на своей территории в ограниченное время и имея хороший штат советников, президент выбрал, выиграл бой журналистов по старой привычке, ожидавших у микрофона косноязычного увальня». Ну, здається, за три роки журналісти вже розуміють, що таке Петро Порошенко, хто він такий. Чи навряд вони очікували, що з'явиться Віктор Янукович, і що Петро Порошенко не змі, не зуміє відповісти на питання. Андрій Блінов, журналіст і економічний оглядач, написав про те, що е, дивно, що е, абсолютно на всі питання Порошенко брав першість. І, зокрема, ось що написав Блінов: пиарщики президента, понимая, где можно информационно подорваться, предложили в данном случае беспроигрышный вариант. Возглавить тему должен сам. Це дійсно був цікавий момент. Якщо ви уважно спостерігали, то президент відповідав на питання і потім хилив в той бік, в який йому було потрібно. Між тим, я проаналізувала дописи журналістської спільноти, конкретно саме журналістів, і самі журналісти між собою визначили рівень питань Світлани Крюкової, Дмитра Гнапа, Михайла Ткача, Валерія Калниша. Зараз хочу, щоб ми почули питання заступника головного редактора «Страна.ua» Світлани Крюкової.
Петр Алексеевич, возможно, вы слышали, на прошлой неделе прошел достаточно громкий скандал с футболкой, который одел футбол футболкой, которую одел ваш сын, на которой белым по черному было написано «Раша». Но вопрос не об этом.
Давайте ближче до запитання.
Нет, давайте об этом.
Прошу, прошу до запитання.
Он косвенно об этом. Благодаря этой футболке многие украинцы впервые, возможно, впервые узнали о том, что дети украинской элиты, дети украинского президента учатся, развлекаются, отдыхают за рубежом. Кстати, такая же проблема у вашего друга и партнера Игоря Кононенко, такая же проблема у премьера Гройсмана. Вопрос мой очень простой. Скажите, пожалуйста, что нужно сделать для того, чтобы дети украинского президента учились в украинских школах?
Отже, запитання ви почули. Е, хоча більшість дописів в Фейсбуці, е, які робляться не від журналістів, люди писали так: е, «Ета рівень українського журналіста», не конкретно про Світлану Крюкову. Чому журналісти забули, що вони мають нас інформувати? Чому вони опираються на дописи в Фейсбуці таких, як ми? Чому вони не формують суспільну думку? Чому вони питають про футболки, про шоу з зарядкою Марини? До речі, стартувало воно сьогодні дружини президента в ефірі каналу «Україна» Ахметовському. Чому вони не питають про те, що у нас міністр ем ве ес натякає, що до затриманого в СІЗО можуть застосувати сексуальне насильство? Що думаєте з цього приводу ви? Які мають бути питання, яке питання поставили президенту ви? І от Світлана Крюкова своє питання пояснила. Президент – это не управленец, а лидер нации. Мы от него ждем не роста молочных надоев, а ответ на вопрос, кто мы и куда движемся. Если бы у меня было право задать уточняющий вопрос, я бы поинтересовалась, что нужно сделать, чтобы президент и его дети, например, лечились в Украине. Образование и здравоохранение – это то, что меня волнует по-настоящему. І ось деякі люди говорили, чому ніхто абсолютно не запитав конкретно про реформи, про медицину, про пенсійну реформу з землею. Чому цього не відбулося? І про Рошен ніхто не запитав. Чи задоволені ви тим, як пройшла прес-конференція? Зокрема, питанням журналістів. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Ви в ефірі. Давайте знайомитися.
Добрий день, я Петро Григорович, Київ.
Так, Петре Григоровичу, дивилися прес-конференцію?
Так, я дивився, але десь до половини. Чому? Тому що далі.
Які питання для себе виділили? Було кого з журналістів виділити для себе?
Ви знаєте, я б задав би таке питання. Чому при тій злочинній владі я був в три рази багатший? І мільйони людей були в три рази багатші при так називаємій злочинній владі.
Ага.
Чому при цій владі я в три рази бідніший, а Порошенко в сім разів багатший?
Угу.
Порошенко і його команда. От таке б запитання.
Зрозуміла, Петре Григоровичу.
І медична, і медицина, і освіта, і все остальне.
Теж поцікавилися. Дякую вам. Дякую. Дякую вам. І ще закликаю виходити вас в ефір, ставити питання або виділяти для себе журналістів, тому що мене як журналіста турбує це питання. А ось яке питання поставив Валерій Калниш, головний редактор сайту ер бе ка Україна.
Петр Алексеевич, во всех своих выступлениях вы очень часто говорите слово «я». Это ваш мирный план реализуется по урегулированию ситуации на Донбассе, реформа Генеральной прокуратуры, тоже ваше достижение. Вы можете сказать о государственных просчетах, о просчетах государственной политики, за которые вы готовы взять ответственность персональную? И короткий второй вопрос. Почему бы вы проголосовали за такого президента, как вы, если бы были э, рядовым избирателем?
Отже, тут президент зробив вигляд, що він не знає, чому за нього проголосували п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка відразу в першому турі. Тобто треба у людей поспитати, що вони в мені знайшли. Я зараз не буду наводити відповіді президента, ви все це можете почути і на всіх каналах показують. Рівень журналістів. Доброго вечора, слухаю вас.
Добрий вечір, Саша, Сумщина.
Так, Саша.
Дво, двочасова прес-конференція показала, що це все провели для галочки. О, о всьому і ні о чому.
Угу. А як вважаєте, як вважаєте...
Журналістів, жаль, що я не знаю, ну, три чоловіки були сильні і правильно сказали, питання задали. А остальні було таке впечатлення, що як наче підігрують президенту.
Угу. А як вважаєте, чому? Чому вони так поводили себе, журналісти? Чому ви лишилися ними незадоволені?
Ілі залякані, ілі же в сторону президента займають, працюють на його. Я б задала йому такі вопроси. Пройшло три роки. Відповіді на Майдан нема. Хто стріляв? Чи ця влада замішана в стрільбі на Майдані? Силою заставили зробити електродекларацію. Чому немає відповіді по електродеклараціям? Чому ніхто не несе відповідальності? А, по, а тоді за котли. Хто вів переговори по Іловайських котлах, по, по всьому цьому, хто виводив без оружия хлопців?
Ви молодчина, Саша, виводжу вас з ефіру, виводжу вас з ефіру, відмінні питання. І зараз ще одне питання. Я нагадую, що зараз ви чуєте питання журналістів, які були виділені в середі журналістів. Михайло Ткач, це програма «Схеми», поставив ось таке питання.
Пане президенте, я хочу запитати про системне переслідування людей, які не згодні з деякими діями влади. По-перше, чи знаєте ви, що для захисту президента і вашого оточення в інтернеті створена армія ботів, яка активно атакує усіх, хто публікує критичні матеріали або просто думки про владу? Чи знаєте ви, що Служба безпеки України організовує мітинги проти активістів? Докази тому ми нещодавно наводили у ефірі програми «Схеми». Чи знаєте ви, що людей, які критикують, які публікують критичні матеріали стосовно влади, їх прослуховують, за ними слідкують, публікують їх персональні дані, щодо них фальсифікуються різні фейки і різна інформація. Чи сприймаєте ви таких людей незгодних, які, щодо яких застосовуються такі от заходи, ворогами? І що ви, як президент, вважаєте, можна зробити, аби припинити ці переслідування у найгірших антидемократичних сценаріях?
Отже, таке питання. Буде ще кілька питань, ви їх обов'язково почуєте впродовж ефіру, але хочу почути вашу думку. Пишіть її, будь ласка. Впродовж години ми обговорюємо з того чи іншого ракурсу прес-конференцію президента. Акцент робимо на журналістику. Зараз Ангеліні Білоус віддаю мікрофон, після того продовжимо.